За тридцять секунд ця коронка висверлить два отвора в керамограніті. Поїхали. Ёб твою мать. Секундомір. Поїхали! Пауза. Ну, треба витягнути, воно ж не рахується. Ну що, ну а я ж не сверлив. Я готовий. Поїхали! Стоп! тридцять секунд, тридцять секунд. Пиздабол, блін. Уже як є. Ай, блядь. Ну глянем, що ми там понавирізали. Ай, Володька. Ось так воно, друзі, виглядає, бачите? Гарнесенько, чистесенько. Victory Tools робить вещи.